З Ніжина приїхали ми до вас, чернігівців, щоб поділитися величною радістю Різдва Христового. Христос рождається!
Вихованці Ніжинської школи мистецтв завітали до обласного центру з різдвяним вертепом. У закладі викладається духовний світогляд, адже культура неможлива без духовності, впевнений отець Михаїл Якубів, настоятель Покровського храму. Тож церква допомагає школі, а школа церкві. Вертеп зробили не зовсім традиційним. Отець Михаїл таким чином хотів здійснити свою давню мрію – позбутися всякого зла, всякої темряви.
Ми викинули із загальноприйнятих вертепів і Ірода, і чорта, і все, що несе зло. Ми наповнили наш вертеп світлом і радістю, щоб забулося всяке зло, а радість і тільки радість наповнили нашу землю.
А ще вертеп наповнили патріотизмом, щоб показати – Україна неподільна.
Христос заповів любити, любити ближніх, любити свою батьківщину, любити всю землю і весь всесвіт. І цю любов ми привнесли у наш вертеп.
Спочатку ніжинські гості показали святкове дійство у Катерининській церкві, а потім вирушили вітати працівників державних установ. Першою колядників приймала облдержадміністрація. Виступ юних артистів – це ще й подяка за те, що минулого року допомогли вирішити проблему з приміщенням закладу. Голова облдержадміністрації Валерій Куліч згадав, як в дитинстві ходив колядувати.
Колядувати, безумовно, ми дітьми ходили, але у нас тоді ще був Радянський Союз, і це не дуже віталось. І я пам'ятаю, що в школі нас запитували, хто ходив колядувати там, чи щедрувати, і не дай Бог там ти признаєшся. Дуже приємно, що наші діти мають можливість на сьогоднішній день слідувати нашій християнській традиції.
І так натхненно ці традиції відтворювати.
Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає.